Вітаю! А наша ботанічна подорож триває. Настав час поговорити про різноманітність покритонасінних або квіткових рослин. Сьогодні ближче познайомимося з представниками класу однодольні. Тож уперед! Ви вже, мабуть, зрозуміли, що усі квіткові рослини поділяють на однодольні та дводольні. Основною ознакою, на якій ґрунтується такий поділ, є кількість видозмінених зародкових листків – сім'ядоль, незалежно від того, чи накопичуються в них поживні речовини, чи ні. У зародків дводольних рослин сім'ядоль дві, а в однодольних – одна. У дводольних зазвичай розвинена стрижнева коренева система. В їхньому стеблі та корені може бути камбій. Пригадайте, саме завдяки функціонуванню камбію потовщується стебло. Листки дводольних рослин бувають як простими, так і складними, що мають зазвичай сітчасте жилкування. Представникам однодольних притаманна мичкувата коренева система. Камбію в стеблі немає, тому його здатність до потовщення обмежена. Листки однодольних прості, зазвичай мають паралельне або дугове жилкування. Відомо понад шістдесят тисяч видів однодольних. Багато представників цієї групи людина використовує в сільському господарстві, як от представників злакових. Більшість однодольних – це трав'янисті рослини. Однодольні дерев'янисті види, наприклад, бамбук, різні види пальм, трапляються дуже рідко, переважно в тропіках і субтропіках. Представники злакових, їх ще називають тонконогові, добре відомі кожній людині. Це й не дивно, адже серед майже дванадцяти тисяч видів цих рослин є багато таких, які з давніх давен вирощують люди. Це пшениця, жито, овес, рис, кукурудза тощо. За площею посівів злакові переважають усі разом взяті інші культурні рослини. Злакові – це багаторічні, зрідка одно- чи дворічні рослини. Їхні підземні пагони можуть видозмінюватись на кореневище, як от у пирію. Розпізнати більшість злакових можна за характерною будовою їхнього стебла, яке називають соломиною. На такому стеблі можна роздивитись потовщені вузли та звужені міжвузля. У стеблах кукурудзи та цукрової тростини запасаються поживні речовини. Квітки злаків дрібні, малопомітні, зібрані в суцвіття складний колос, наприклад, у жита, пшениці, ячменю чи пирію, або волоть, як у рису, проса, овса, суцвіття чоловічих, тичинкових квіток кукурудзи.
або початок, наприклад, як суцвіття жіночих або маточкових квіток кукурудзи. Оцвітина проста, складається з двох квіткових лусок і з двох плівочок. Зазвичай є три тичинки і одна маточка. Серед злаків відомі як самозапильні, наприклад, ячмінь, пшениця та рис, так і вітрозапильні, як от жито, кукурудза та інші види. Плід у них – зернівка з великим багатим на крохмаль і білки ендоспермом. Лілійні – здебільшого багаторічні трав'янисті комахозапильні рослини. Їхня проста оцвітина переважно складається з шести яскраво забарвлених листочків. Зазвичай у квітці є шість тичинок та одна маточка. Квітки лілійних поодинокі, як от у тюльпана, або зібрані в суцвіття, наприклад, китиця, як от у лілії, плід, коробочка або ягода. Пагони видозмінені на кореневище чи цибулини. Це дає змогу багатьом видам зростати у жарких і посушливих степах, пустелях і напівпустелях. Вони цвітуть і плодоносять навесні, після чого надземна частина відмирає, а підземна залишається в ґрунті до наступної весни. Значну кількість видів лілійних уведено в культуру як декоративні рослини, наприклад, тюльпан, лілія, нарцис тощо. Відомо кілька тисяч сортів лілій та тюльпанів. В Україні в дикорослому стані тюльпани трапляються у степовій зоні та у Південному Криму. Сім з них, зокрема тюльпани Шренка, занесено до Червоної книги України. Своєю красою вражають і квітки зозулинцевих або орхідних. В Україні зростають близько сімдесяти видів цих рослин. Більшість з них занесено до Червоної книги України. Зокрема, це зозулині черевички справжні, рослина, яку охороняють на міжнародному рівні, любка дволиста та офрис комахоносний, або ще його називають комашник вухоносий, це окраса лісів України. Добре знайома всім цибуля городня належить до цибулевих. Усі цибулеві мають різкий запах і утворюють речовини, що вбивають мікроорганізми. Це фітонциди. Цибуля, часник, черемша або цибуля ведмежа, що зростає в лісі, представники цієї родини. Відомо близько сімсот п'ятдесят видів багаторічних трав'янистих рослин, які належать до цибулевих. Проста оцвітина квіток цибулевих складається з шести вільних або частково зрослих листочків. У квітці є шість тичинок та одна маточка. Квітки зібрані у суцвіття зонтик, а плід – коробочка. Вони мають прості листки, лінійні та плоскі. Цибулеві використовують у їжу та як лікарські рослини. Є декоративні види цибулевих з великими гарними суцвіттями.
А наш урок добігає кінця. Підсумуємо те, що ми сьогодні вивчали. Ознакою, за допомогою якої можна встановити належність тієї чи іншої квіткової рослини до однодольних, є одна сім'ядоля у зародка. До однодольних належать переважно трав'янисті рослини, зокрема з родин злакові або тонконогові, лілійні, цибулеві та орхідні або зозулинцеві. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!